Справа в тому, що держава сама порушує, ну, влада сама порушує закони, які сама ж і пише. Нагадаю, що шостого березня двадцять другого року був, був проголосований закон про так званий військовий імунітет, коли військових не можуть переслідувати ні за матеріальні втрати, ні за людські втрати. Тобто під час ведення бойових дій е, ніхто нічого не розслідує, ну, тобто фіксується щось, але е, цим займатися треба по війні. Тобто руйнувати е, боєздатність підрозділів шляхом переслідування е, вищих офіцерів чи командувачів бригад е, це просто дикість. Найголовніше те, що ніякісної кадрової роботи, е, ніякісної підготовки кадрів за час війни, військових кадрів, ми особливо то не спостерігаємо. В цьому плані держава не дуже просунулася. Тільки з приходом на сухопутні війська генерала Драпатого все, все ж таки був усунутий генерал Ткачук з Національної академії сухопутних військ, і е, туди прийшов справжній бойовий офіцер, і на, нарешті, мабуть, будуть змінені всі методики підготовки кадрів. Натомість е, ми бачимо, як влада переслідує е, будь-яких офіцерів, особливо дуже дивна історія полягає е, в площині Харків і околиці. Ми пам'ятаємо, що за час ведення бойових дій з початку цієї, ну, агресії російської, останньої хвилі, скажімо так, наприклад, голова Харківської О В А виявився абсолютно недоторканним. Тобто у влади є якась кількість, якийсь перелік адміністраторів, яких е, ніхто не чіпає. А те, що на Харківщині розпиляно двадцять мільярдів гривень на фортифікаціях і слідів цих грошей, ні, ні фортифікацій, ні слідів цих коштів немає, чомусь претензій до голови обласної військової адміністрації нема, до Синєгубова. Натомість є претензії до Романа Дудіна, який три роки сидить у слідчому ізоляторі, замість воювати десь, ну, і допомагати військам, не кажучи вже про інші випадки. Ми пригадуємо, як офіцерів, по-моєму, сто двадцять п'ятої бригади, десь чоловік двадцять вісім раптом оголосили підозру про те, що вони е, залишили фронт, е, не, не підготували фортифікації і тому подібне. Так вони вийшли на ділянку, яка мала бути фортифікована, а там слідів тих фортифікацій нема. І оцей терор проти військових, він зіткнувся з тим, що єдина політсила, яка захищає військових, це Європейська солідарність. Інших просто нема, їх не видно ні в судах, ніде.
А ще ж є переслідування місцевого самоврядування. І терор проти міських голів розгорнувся просто неймовірний. Крім, ну от ми маємо е, е, міського голову Ірпеня, якого Маркушина, якого просто та, за, за надуманими причинами, абсолютно за дикунськими, так за не менш надуманими причинами про конфлікт інтересів так само судили міського голову Сколього, ну, це місто у Львівській області.
Зараз в СІЗО там.
Далі, по Львівській області взагалі катком пройшлися, тому що усунутий міський голова Стрия, зараз оголошено, ну, там, оштрафовано міського голову Дрогобича. Далі є терор проти, ну, традиційно проти Чернігова, там товчуть цей Чернігів, вони вже усунули навіть секретаря міськради Ломако. Далі місто Нетішин. Якщо згадувати, то згадуємо, як було усунуто міського голову Рівного, як було усунуто міського голову, до речі, обох Борисполя. Це обидва представники Європейської солідарності. Тобто терор проти місцевого самоврядування е, триває з початку російської агресії. І сказати, що центральна влада ефективніша, ніж е, місцева? Ні, не ефективніша. От вкрасти вони вміють, але забезпечити війська вони не можуть. Я позавчора вночі, ну, серед ночі розмовляв із хлопцями, які вийшли з-під Покровського, там, ну, трошки почистити своє пір'я. І вони самі подзвонили, сказали, подякуй Порошенку за баню. Кажу, а що таке? Та каже, ми там два тижні зачучварили такі, а тут приїхали і помилися. Щасливі, каже, все випрали. Ну, я, я радий, але що вони говорять? Продукти вісімдесят відсотків купують за свої, заправляють автомобіль за свої, половина одягу за свої, ремкомплекти до безпілотників за свої. А де держава? Де держава? Я, я не бачу держави. Ми пригадуємо історію, коли е, Укрспецзв'язок е, на своїх складах скиртував безпілотники, які просто, ну, скисали, так би мовити, тому що Росія виробляла вже е, РЕБ, і вони були просто небоєздатними, тому що системи РЕБ просувалися далі.
Час пройшов.
Так, так, вони, вони, їх треба було випалити протягом місяця-двох, а не складувати. От вони наскладували, і фактично за це ніхто не покараний. Там якась кримінальна справа висить. Але подивімося, наприклад, на історію з мінами.
Е, жодного відкриття кримінальної справи, а це, по-моєму, е, ну, підсудність ес бе у, точніше підслідність ес бе у, не було. І тоді Центр протидії корупції подає позов проти ес бе у, і, і суд зобов'язує ес бе у відкрити справу про, про контрафактні міни. Так само історія з Умеровим. Умеров накапустив такого із двома агентствами, які, в принципі, є паралельними до Міністерства оборони. Він, по-перше, відкликав двох членів наглядової ради. Чмута, наприклад. Сказати, що Чмут ну, не близький до влади і не лояльний, лояльний. Але об'єктивно наглядова рада проголосувала за продовження контракту з діючою директоркою. Натомість на кону п'ятсот п'ятдесят мільярдів гривень. І хлопцям дуже хочеться поживитися. Чим все закінчилось? Закінчилося змінами історія по Міноборони тим, що заступника звільнили, ну і що? А далі що? А звільняти треба Умерова. І звільняти треба е, міністра е, стратегпрому. Це їхні прорахунки. Вони не робили внутрішніх розслідувань. Але треба розуміти, що з тим самим Умеровим та сама, той самий процес. Центр протидії корупції подає позов, і суд зобов'язує відкрити кримінальну справу проти Умерова. Це що? Тобто, ну, країна перейшла повністю в ручне керування. І, ну, в режимі проти лома нема прийому. Ну, тобто є прийом потовще лом, як відомо, тому ці хлопці з Банкової змагаються, в кого товщий лом. Ну, ми всі знаємо, що найтовщий лом у Єрмака, і відповідати за, за всі злочини проти Збройних сил буде він в першу чергу.
Повертаючись до цієї ініціативи е, регламентного комітету, та е, ви ну, на позир окреслили ціле покладання, Володя, але от е, якщо конкретизувати, то е, чим саме обумовлено, от якщо по конкретики пройтися, от е, така ініціатива, і до чого е, головне можуть наслідки дістатися?
Ініціатива пов'язана з тим, що єдина європейська солідарність безвилазно сидить в судах і захищає військових. Тобто не дає обплювати Збройні сили і розтоптати їх честь і гідність. Те, що в судах чиниться зараз проти військових, ця зневага, коли судді явно бояться військових і е, слідство змушує військових приходити в суд в цивільному одязі. Це велика зневага до Збройних сил, до офіцерів, які віддали і віддають життя і здоров'я на захист батьківщини. Ті, хто їх судить, не, або розслідує, пробує, ну, фальшивити кримінальні справи проти них, жодної частки здоров'я на оборону країни не потратили. Але вони чомусь, звичайно, що вони, вони це інструмент політичного керівництва. І е, хочу нагадати, що українська конституція взагалі-то не зобов'язує виконувати військовослужбовців злочинні накази або, ну, силовиків будь-яких. Тобто, а виконання злочинних наказів під час війни, треба розуміти, що для представників цих силових органів буде коштувати, мабуть, дуже серйозних моральних збитків, і не лише моральних.
Тоді, коли ви сказали, що е, не всі політичні сили е, об'єднані довкола захисту військових, ну це дивно, правда, на от майже скоро четвертому році повномасштабного вторгнення. Е, чому, чому так?
Ну от хтось може мені пояснити, яким чином Безугла, яка оприлюднила величезну кількість чутливої для військових інформації, досі на неї не відкрита кримінальна справа, досі не відкрита. Яким чином Безугла опинилася на парламентських слуханнях Україна-НАТО? Адже делегації на такі форуми формуються виключно депутатськими фракціями, не депутатськими групами, виключно депутатськими фракціями. Як в цій делегації опинилась Безугла позафракційна? Хто за це відповість? Її поведінка в штаб-квартирі НАТО, це нипання по залу, чіпляння до генсека Рютте, виглядає просто скотством. І це скотство може, ну, бути, скажімо так, даховане з Банкової. Тобто сама Банкова руйнує образ України як країни героїчної, країни відповідальної, країни, яка здатна відповідати за рішення. Якщо Зеленський вдає, що моя твоя не понімає, то він відповідальний за все. До речі, остання соціологія останніх місяців, вона винуватцем у всіх злочинах проти Збройних сил, в корупційних злочинах, називає саме Зеленського безпосередньо. Тобто безпосередньо Зеленський несе відповідальність за стан країни на сьогоднішній день. Чомусь ми спостерігаємо абсолютно унікальну картину, тому що криміналітет на вулицях ніяке Т Ц К не, не чіпає. Хтось може пояснити, чому Т Ц К не чіпають кримінальників на вулицях?
От, от як? Подивімося хроніку останніх двох років. Хоч одну, одного кримінальника було затримано і доправлено в Т Ц К чи за останні е, два роки, чи ні? Чому тема взагалі, е, тобто е, влада докерувалась до того, що на вулицях вільно почувається лише криміналітет і жінки, не захищені від криміналітету. Тобто захищені від Т Ц К. Але хто від, поліція ж від криміналітету не захищає. Вона захищає від мирних людей представників Т Ц К, більше нікого. Це нормальна країна взагалі?
Тоскно. Тоскну ви таку картину, Володя, малюєте.
Так це об'єктивна картина.
І
Я ж, я ж нічого не вигадую. Я просто вголос кажу факти, які хочу сказати, що в нашому суспільстві багато людей тепер бояться ці факти озвучувати. Що з нами трапилося?
дивіться, консолідація, якщо от резюмувати цю підтему, та консолідація суспільства і консолідація політикуму, чи можуть вирішити е, ті питання, про які ви зараз говорили, е, кажете мені і глядачам, та і наскільки це реально? Я ж кажу, дуже коротко.
Консолідація неможлива, тому що дві зараз найголовніші страти, найбільш, ну, організовані в суспільстві, це військові і місцеве самоврядування, зараз зусиллями влади е, визначені як головні опоненти влади.
Угу.
Військові опоненти політичної влади. Військові, наголошую, виріш... так вирішила сама політична влада. А другий головний опонент – місцеве самоврядування.
Так, давайте тут три крапки поставимо і повернемося до дискусії, але зараз прочинимо ось яку тему, товариство, про геополітику трошки поговоримо.